Всмоктуючий гофрований рукав діаметром 100 мм. Рукав укомплектований рукавними головками ГРВ-100 з алюмінію, які закріплені двома посиленими хомутами та призначений для нагнітання та всмоктування рідин. Відмінно справляється із забором води на пожежні потреби з відкритого водойома. Довжина рукава 4 метри. Якщо цієї довжини недостатньо, можна підключити ще один рукав за допомогою з'єднувальних головок відповідного діаметра. Рукав має 6 шарів та виготовлений з гуми з текстильним каркасом. Для надання жорсткості та міцності служить металева спіраль. При експлуатації в різних умовах виріб не втрачає своєї функціональності. Призначений для зон з помірним кліматом з діапазоном температур від мінус 35 до плюс 90 градусів Цельсія.